Депутати Львівської обласної ради Богдан та Ярослав Дубневичі ініціюють збір підписів усіх небайдужих мешканців області до президента України з вимогою не підписувати скандального закону про засади мовної політики. Також вони звернуться до Конституційного суду, аби той визнав мовний закон таким, що суперечить Конституції.
Президент, щоб не мав права підписати і наклав вето на, на цей закон, а Конституційний суд нехай розбереться в протизаконних діях Адама Мартинюка і цієї верхівки кліки, яка провела, протягнула через задній прохід вчора закон про зміну державної мови.
Збір підписів розпочнеться з Городоцького та Пустомитівського районів. Мешканці області матимуть можливість поставити свій підпис у людних місцях та спеціально поставлених для цього наметах. Крім того, активісти будуть ходити просто від хати до хати. Також депутати звернулись до всіх політичних партій та громадських організацій області об'єднатись та підтримати їхню ініціативу.